Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. Сьогодні перше грудня, тому, по-перше, вітаю вас із початком зими. Хто її чекав, хто не чекав, також вітаю, <laughs> тому що чим раніше вона почалася, тим скоріше закінчиться, якось так. Але я гадаю, що грудень чекають усі, тому що попереду новорічні свята, попереду атмосфера класна, попереду ялинка, подарунки і все таке інше. І, звісно ж, зимові книги. І сьогодні в цьому відео я хочу вам розповісти про книги, які я запланувала собі на грудень. Я не буду... Е, так, ремарочка, я буду планувати собі книги саме отакі новорічні, але про них в цьому відео я розповідати не буду. Я їх не планую на якийсь окремий місяць, тобто на грудень чи на січень, мені не важливо, в якому місяці я їх читатиму, мені важливо е, хотіти їх читати, мені важливо, щоб уже стояла на цей момент ялинка, і саме е, біля ялинки їх читати, тому я не знаю, як посунуться оці плани, про які я вам розкажу, і е, втуляться туди оці зимові книги, але про ці зимові книги я розкажу вам у якомусь наступному відео, коли вже стоятиме ялинка, сяду під ялинкою і розкажу. А сьогодні це будуть мої основні плани, як кожного місяця я їх знімаю. І не будемо затягувати, почнемо. Перша книга – це книга, яку я перетягнула із минулого місяця. Це остання частина трилогії, і так випало, що якраз таки це зимова книга, і це книга, яку я читаю зараз, я вже майже на половині. І це Фредрік Бакман «Переможці» від видавництва «Книголав». Перші дві книги я вже читала, читала їх ще в Україні, і от перед цією книгою перечитувала спеціально для того, щоб прочитати цю книгу. І що я можу сказати, мені подобається, але е, про все, що я думаю про книгу, про цю, звісно ж, я розкажу у прочитаному вже. Е, чого я очікувала від цієї книги? Це знову ж таки якогось драматизму, якогось, я не знаю, е, якихось таких душероздираючих історій, як ми звикли у Бакмана. І, в принципі, я це і отримую. Але я не очікувала, що це аж така цеглинка, і що можу відразу сказати, я зараз уже на двісті сімдесят другій сторінці із, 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 скільки тут?
Із шістсот дев'яноста семи. Так от, дуже багато вводу. В, при тому, якщо я спочатку читала дві, точніше як, я читала всі книги підряд, від першої до от останньої. І я пам'ятаю, звісно, що там і як відбувалося, тому мені дійсно забагато цього повторювання з попередніх книг, вводу якогось. Це я зараз кажу на випадок, якщо я забуду вам про це сказати в прочитаному. Але коли я про це написала в інстаграмі у себе, мені почали писати підписниці і говорити, що блін, це погано, якби я знала, я б купила лише останню книгу. Ні, це перебір, читати потрібно від першої до останньої, тому що ну, ніякі вводи, ніякі переказування інформації не замінять вам книги на майже п'ятсот сторінок, при тому це дві книги. Тобто отримати задоволення від всіх цих трьох книг абсолютно можливо, і я не жалкую, що прочитала дві попередні і що читаю цю. Просто е, я не знаю, чому Бакман вирішив це все переказувати. Мені просто в книгах таке не подобається, коли переказують. Так, дуже <laughs> я щось зосередилась на цій книзі, переходимо до наступних. І наступні книги я покажу вам одразу дві. Перша книга – це Тетяна Цой «Мені байдуже, що скажуть люди». Друга книга – це та ж сама Тетяна Цой «Мені байдуже, що скажуть люди, сестри». Це е, така дилогія, е, яку я взяла в бібліотеці. Якщо ви дивилися влог е, мій попередній, то ви е, бачили похід в бібліотеку і бачили ці книги. Так, це видавництво, до речі, в нас «Білка». Люблю це видавництво і м, мені подобається, що видає це видавництво, тому е, мене давно зацікавила е, ця дилогія, я давно її клала до себе в бажанки, і я бачила в, в самій бібліотеці то ту, то ту книгу, але от так, щоб разом на них натрапити, я ніяк не могла. І цього разу, коли я їх побачила, то я, не роздумуючи, їх взяла. Звісно, дивлячись на обкладинки, можна зрозуміти, що це, певно, більше якісь весняні такі обкладинки, але мені все одно, я чекаю історії. Так, і давайте я вам, певно, прочитаю анотацію першої книги. У книзі ви знайдете художнє документальне відображення життя трьох поколінь жінок. М, я, я не знала, що художньо-документальне, до речі, я не читала анотацію до цього часу.
Жінок однієї української родини в період тисяча дев'ятсот, з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, на які припадають найважчі сторінки історії України: Перша світова війна, революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Друга світова війна, політичні репресії, як вижити в круговерті подій, зберегти свій генофонд, через помилки, поневіряння і зраду відновитися самій і відшукати кохання. Головна героїня Люся стоїть перед вибором озиратися на пересуди людей чи шукати своє щастя. Загалом, це те, що мені мало б сподобатися, і я читаю від цих книг, що вони дійсно мені сподобаються. Наступна книга також взята в біблі-, в бібліотеці. Я взагалі до того, як взяла її до рук, ніколи про неї не чула. І я не знаю, як я звернула на неї увагу. Коротше, це Іван Полтавець «Не геройські мемуари» від видавництва «Тут». До речі, книги видавництва «Тут», книгу видавництва «Тут» я тримаю в руках вперше, і що одразу хочу сказати, якість тут дуже-дуже крута. І що мене захопило, чому я вирішила взяти цю книгу, тому що обкладинка, я б не сказала, що якась така, що могла б вразити і захопити мене, але я прочитала анотацію, і вона мені сподобалася. Я служив у радянській армії, так вона була українською на папері, але радянського там було аж занадто багато, і після звільнення мені страшенно кортіло поговор-, е, проговорити ті речі, за які під час служби можна отримати догану чи навіть статтю за розголошення державної таємниці. І то дурня, що цією таємницею може виявитися просто факт, що твій керівник йолоп. Але цю історію я вам ще розповім при нагоді. Ця книга для мене не що інше, як спроба зрозуміти, як від амбітного ідеаліста я прийшов туди, куди прийшов. Це терапія, і тепер я можу лише сподіватися, що моє самокопання надасть вам хоч якусь сатисфакцію, як читачеві, і залишить слід у душі. Адже для того, аби зрозуміти когось, варто приміряти його м-, м-, мокасини. Мокасинів я не маю, але можу запропонувати берці. На них лишилися сліди від піску полігону. Місцями потріскалась шкіра від морозів на Луганщині. Ці шрами на чорній шкірі вже навряд замаскує крем для взуття. Але берці досі міцні, і їх ще довго не зносиш. Коротше, анотація, блін, як мені здається, крута. І це круто буде почитати. Мені дуже цікаво, вже чекаю моменту, коли приступлю до цієї книги.
Наступна книга – це остання книга із мого челенджу дванадцять книг від дванадцяти друзів. До речі, під цим відео, по-перше, якщо вас зацікавила якась книга, і ви хотіли б на неї читацький щоденник, ну, тобто одна книга, один влог, то попрошу вас писати, на яку саме книгу ви б хотіли влог. І по-друге, щодо мараф... челенджу дванадцять книг від дванадцяти друзів, під цим відео ви вже можете накидати мені книги на наступний рік, щоб ви мені порекомендували прочитати, і я в кінці цього місяця обиратиму список, і в кінці цього місяця я вам, або на початку вже наступного, я розповідатиму вам про дванадцять книг, які я читала в цьому році від дванадцяти друзів, і розкажу, які книги ви мені обрали на наступний рік і які я буду читати. Так що пишіть, будь ласка, я чекаю, мені дуже сподобався цей марафон, і от остання книга з нього буде прочитана, і це «Підмогильний. Невеличка драма». У мене це книга від видавництва «Фоліо». Я не скажу, що вона мені не подобається, але й не скажу, що вона мені надто подобається, тому що більше мені подобалася оця, от тут залишу обкладинку, книга від Вівату. Але на той момент, коли я докуповувала всі книги на цей марафон, книга від Вівату іще не вийшла, і я не знала, коли вона вийде. Вона була на передпродажі в Україні, але я не знала, коли її довезуть в Польщу. Тому я купила оце видання. Е, хотілося би те, але ну, нічого страшного. Я не знаю, про що ця книга, я її не читала і не хочу навіть зараз і взагалі читати анотацію. Я просто, до речі, зараз я вам показую книги в порядку, в якому я буду читати в цьому місяці. От я просто хочу прочитати бібліотечні книги і взятися за цю книгу і прочитати. Вона невеличка, тут двісті вісімдесят чотири сторінки, тому я думаю, прочитається швидко і маю надію, що мені сподобається. Не пам'ятаю, чи я в своєму житті щось читала в Підмогильного, здається, ну, може, в школі там, здається, щось читали, а отак в більш такому осознаному віці, то, здається, нічого не читала, і це можна вважати моїм знайомством із автором. Наступна книга – це книга, яку ми обрали на мій читацький клуб на другий місяць цього читацького клубу, і це Стівен Кінг «Казка» від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Казку я купила уже давно, десь відразу після того, як вона вийшла, і Я не знала, коли я її буду читати, але мені приємно, що ми в клубі її вибрали і з радістю почитаю. І казка така, знаєте, якраз в грудні нам хочеться казок. <laughs> Я не знаю, наскільки це буде казка саме в тому понятті, в якому хочеться нам в грудні, але почитати мені буде цікаво. Покладаю великі надії на неї, ну, тому що це Кінг. Але чула, що не всім заходить ця книга, тому не знаю. Буду читати, буду ділитися. І, до речі, це книга, яку я обрала на читацький клуб, тому на неї точно буде влог. Тому що я для себе так вирішила, що, ем, по-перше, мені так більш зручно якось, що я вже записую свої якісь враження. Якщо я прочитаю цю книгу а, на читацький, на читацький клуб саме, а після неї почну читати якусь іншу, щоб мої враження не вивітрились, я завжди можу переглянути своє відео безпосередньо перед читацьким клубом. Тому так, на цю книгу ждіть читацький щоденник, тобто одна книга, один влог. Наступна книга – це книга, про яку ви вже чули в моїх минулих планах. Це єдина книга, крім польської книги, яку я не прочитала, запланувала е, минулого місяця і не прочитала, тому що всі плани витіснив Бакман зі своїм «Ведмежим містом» і «Ми проти вас», і «Переможцями». Е, до речі, «Ведмеже місто» я читала на книжковий клуб, але не факт, що я на нього потраплю, тому що він уже завтра, а зараз я хвора. Можливо, по мені не видно, але позавчора я валялася з температурою. Коротше, це книга Деніела Сігела і Тіни Брайсон «Досить істерик». Я таки так, я таки маю надію, що я цього місяця її прочитаю. Повторювати все, що я говорила вам в минулому відео, я не хочу, тому ви вже її бачили, хто дивиться регулярно мої відео, і знаєте, що я її не прочитала, але все ще планую. Наступна книга – це книга, яку я е, запланувала прочитати е, ось лише недавно, тому що я пообіцяла, що прочитаю і подарую її своїй е, подрузі, яка живе в Кракові, і ще одну книгу я їй відправлю, і цю. Ну і от треба прискорити цей процес. І це книга, яку, знаєте, я б зараз от не купляла. Я не знаю, чому я її купила взагалі перед тим, як три роки тому їхати в Польщу, але купила. І це Люко Дашвар «Село не люди. Добити свідка».
Від ка ес де. Я, до речі, повторюю це від нашого формату ка ес де. Коротше, я читала «Село не люди», то той ще крінж. Колись мені Люко Дашвар подобалася, колись мені подобалося читати такий крінж. Зараз я її вже трохи переросла, але, знаєте, якісь класні книги, от дійсно ті, що мені подобаються, вони забуваються, вони вивітрюються в мене з голови. «Ми проти вас», наприклад, я читала як вперше. Я так люблю цю книгу, але зовсім я її забула. Так само я колись вам в покупках розказувала, що книги Селести Інг обидві у мене вивітрилися з голови. Але от книга «Село не люди», вона сидить в моїй голові і вкорінилася там дуже. <laughs> І мені просто цікаво, чим же можна було продовжити той крінж, тому, тому я читатиму цю книгу, а потім подарую її подрузі. До речі, нічого собі, тут чотириста сорок вісім сторінок. Читати е, анотацію не буду, тому що мені цікаво. От просто мені цікаво. Але впевнена, що це буде одноразова книга. До речі, бачили новину, можливо, не бачили. У Люко Дашвар виходить нова книга, і я її не збираюся купувати. Але може статися так, що, знаєте, крінжатинки мені захочеться, і я її таки куплю. Е, маю надію, ні. <laughs> Ну, коротше, планую цю книгу. Наступна книга – це третя, знову ж таки, частина, куди без неї, куди без цього ем, всесвіту у зимові часи. І це Джоан Роулінг, «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Я вирішила для себе, що я хочу перечитати Гаррі Поттера, я його перечитую, я його перечитую раз в місяць, і тому в цьому місяці я запланувала наступну частину, яку мені треба перечитати. Дуже, дуже мені хочеться, <laughs> звісно, взятися одразу за цю книгу, але от так вона, бачите, десь останньою планується, тоді, ой, тому я її вже читатиму тоді, коли буде ялиночка. Знаю, що багато у кого «В'язень Азкабану» – це одна з улюблених частин. Я ж її не можу сказати, що це прям одна з улюблених частин, але люблю, як і всі.
частини, тому з радістю почитаю. І наступна книга – це книга польською. Я не прочитала ту, що запланувала на цей місяць, яка у мене тягнулася і прочитана двадцять дев'ять сторінок, і я її відклала до весни. Там обложка така з тюльпанами, коротше, не читається мені зараз і не той настрій, але я маю одну трилогію, яку хотіла б читати в зимові місяці по одній книзі в місяць. Не знаю, як вийде чи не вийде, але першу частину я запланувала, тому що цього року у мене е, зимових книг, саме дорослих, не так то й багато, їх одна, бачу, яка буде запланована на наступний місяць. Більше, ну, переможці, якщо можна так називати. Але от саме святкових у мене от ця трилогія. І це Rachel Cohn і David Levithan «дванадцять днів свят Деша і Лілі». Я колись вам в покупках уже її, здається, показувала. В минулих, здається, до речі. Це книга, яку я купила на розпродажі у супермаркеті. Я купила там дві частини, а потім докупила ще й третю, замовляла. І тут зовсім небагато сторінок, двісті сорок п'ять сторінок. І це я певна, що це от саме та книга, яку хотітиметься читати біля ялиночки, в якісь вихідні, коли будуть вогники, коли буде от найближче оце очікування від Різдва, певно, до Нового року. Коротше, планую її читати і маю надію, що прочитаю. І маю надію, що вона мені сподобається, тому що я ем, чула багато відгуків про те, що фільм про Деша і Лілі дуже класний. І, до речі, якщо мені сподобається книга, то, певно, ми з чоловіком переглянемо після того, як я вже прочитаю, <laughs> і фільм про Деша і Лілі. Так. І того у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять книг, які я е, планую собі, не пам'ятаю, минулого місяця я також, здається, планувала десять, але прочитала вісім із них, а загалом прочитала дев'ять книг. Отак. А, майже, майже не впіймала. Отак це виглядає. Пишіть у коментарях. Можливо, ви читали щось із цих моїх планів. Можливо, збираєтесь читати, можливо, вам є чим поділитися про ці книги, які я планую зі мною, але прошу без спойлерів. Підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки, став, тисніть на дзвіночки, якщо чекаєте моїх нових відео. І до зустрічі!